Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Так, і сьогодні в цьому відео розповім про модернізації, які я планую зробити на своєму мототракторі Кентавр сто шістдесят б. Думаю, буде дуже цікаво. Бажаю приємного перегляду і починаємо. Так, друзі, ну що, ось мій тракторець. Чекає на Т О і певні модернізації. Ну, незначні, я казав зразу, не буду крепко е, якісь великі зміни робити, якось вкладатися в модернізації, тому що планую в подальшому продавати свій тракторець, бо буду брати більше земель, так сказати, буду нарощувати об'єми. Якщо в цьому році все вдасться з часником, м, все буде добре, то будемо на наступний рік уже, ну, в цьому році на осінь будемо садити вже більші об'єми. Ось, так як в нас зараз десять соток, ну, хто знає, хто слідкує за каналом, то ті знають. А в наступному році побачимо, може будемо двадцять або тридцять соток, там буде видно, коротше. Подивимося по обставинам. Так, але не про це. Сьогодні в відео про мій мототрактор Кентавр сто шістдесят б. Але це не обичний сто шістдесят б. Це, можна так сказати, перехідна модель між сто шістдесятим і сто шістдесят б ен. Тому що, дивіться, в мене інша вже стоїть тут, бачите, так як на сто шістдесят б ен. Хоча колеса лишились тут ще ті шість з половиною на шістнадцять задні і п'ять на дванадцять передні. В нових кентаврах сто шістдесят б ен передні стоять шість, е, шість на дванадцять, а задні вже йдуть сім з половиною на шістнадцять. Трошки виходить, що резина трошки ширша, ну і, мабуть, вища, я не знаю. Це якби основна така одна відмінність. А, не одна. Оце колеса і крила. Крила тут у мене, бачите, ще такі ось, як там, бачите, е, квадратні. Але, як то кажуть, на роботу це не впливає аж ніяк. Тому це майже, можна так сказати, що це сто шістдесятий б ен. Ось, так він, в принципі, більш нічим і не відрізняється. Так само, е, стоїть хромована така, е, нержавійка, вихлопна труба. Але вона така звонка, капець глушить, я вам так скажу, не знаю. Е, до речі, на рахунок вихлопа планую переробити, хочу поставити інший. І хочу вивести якось вниз туди. Е, хочу зробити, як в японських міні-тракторах. Е, я думаю, сюди Пос- Це зніму, просто не знаю, залишу. Е, мабуть, як буду продавати, якщо людина, яка буде купляти, схоче цю трубу оригінальну, типу, щоб ось уверх була, то лишу цю поставлю. Як ні, то цю просто віддам так само разом з трактором. Ось. То я думаю, дивіться, сюди виведу вниз якось. Не знаю, або тут, або на ту сторону, як, чи, в- чи вниз якось туди, щоб ішло. І щоб вихлоп сюди був е, вниз. Але я планую не просто трубу поставити, не цю трубу розвернути туди вниз, а я планую поставити із, е, думаю, Жигуля взяти. ВАЗ двадцять один нуль сім, ну там, типа, від першої до сьомої моделі, там вихлоп, в принципі, е, однаковий. От, то планую вихлопну трубу м, взяти, якось вивести туди вниз, і щоб там банка ця знизу була і вихлоп так на бік. Не знаю, можливо, це якось буде е, тихіше п- працювати двигун, не знаю. Ну, заодно й побачимо. Потім які ще плани в мене по модернізації? В планах є оце зняти цю приблуду, цей, скажімо так, <laughs> е, як його, як це називається ця штука? Коротше, цю приблуду із танка, як мені писали в коментарях. <laughs> Це з орковського танка, каже, чи що ти зняв? <laughs> Кажу, да, трофей, блін. Привіз додому. І ось шматок рельси такий. Бо тут, бачите, тоді скрути отак на проволоку, аби воно трималось, знаєте, щоб типу, можна було працювати нормально, щоб е, навісне, коли цепляєш, щоб трактора не піднімало передка. От, бо передок, виходить, легкий, якщо ззаді цепляєш навісне, там шістдесят там, до ста кілограм, і виходить, що тракторець, якщо десь на підйом чи там на цей, то трошки приподнімає передка. Ось, тому планую сюди це буду знімати і думаю, з двох частин таке зробити і з бетону залити. Бо спочатку думав, може, цільним таким залить і спереді поцепити, знаєте, щоб сйом не було. Але так подумав, що, наприклад, якщо залить одним куском там сорок кілограм чи сорок п'ять, то буде трошки, ну, тяжкувато його сюди вцеплять. То я так подумав, що, мабуть, я зроблю з двох половин по, по, наприклад, по скільки там, по двадцять кілограм там, чи по двадцять п'ять побачимо, щоб один кусок і другий. Між собою теж якось зробити, щоб вони скручувались, з'єднувались. І, ну, і тут, щоб цеплялись якось і там е, закручують. Ну, це всі нюанси я буду вже по ходу, як буду робити, буду думати, як його зробити, ну, щоб сюди закріпляти його спереді. Ну, щоб зробити якийсь гарний вид і покрасити його там чорним, наприклад, щоб воно під трактор було нормально. Далі, що хочу ще зробити? Далі хочу ось зробити, получається, сюди довантажувачі. Е, велику, крепко, ну, вагу не, не хочу додавати, щоб нічого не сталося ні з полуосями, ні з коробкою, ні з шестернями. Так як тут коробка в нас е, мотоблочного зразка, та? Ну, по типу мотоблочної, бачите, вона вузенька, маленька, така мініатюрна, скажімо так. І вона Е, ну, вона то я, в принципі, працюю, нічого за два роки, слава Богу, як то кажуть, не сталося, в принципі, але все одно вона, ну, не дуже така, щоб потужна, то неохота крепко, знаєте, нагружати. Ну, думаю, по двадцять п'ять кілограм сюди добавить. Так само з бетону залью такі круги, е, зроблю такі формочки спеціальні. Ну, все, що я буду робити, я буду на каналі показувати, друзі, як я буду це робити. Тому залишайтесь, щоб нічого не пропускати. Можливо, комусь буде цікаво, хтось собі таке захоче зробити. От. І зроблю, щоб воно цеплялось, е, сюди такі, як на японських міні-тракторах, бачите, такі як трубки, типу. Тут одна трубка, там друга. Я думаю, на чотири зроблю. Ось якраз тут приварить одна, друга. Ось знизу буде тут третя і ось четверта. І так зробити, що буде воно приставлятися там чи вдіватися, і щоб, е, там буде отвір, е, вставляється такий як болт, е, з різьбою. Там буде фіксуватися якісь шайбою, наприклад, з тої сторони, а з цієї сторони буде закручуватися. М, е, на гайку теж шайба, там гайку. І буде чітко. І буде тут воно, щоб не дуже і випирало, знаєте, отак десь, ну, щоб трошки отак воно було. І такий культурний, гарненький, типу, як, е, такий круг тут був. От. І теж я покрашу потім чорним, там, не знаю як. І я думаю, що буде нормально. Трошки довантажить, бо мало ваги і трошки е, в оранці слабувато. Ну, для інших всіх робіт, там, наприклад, міжрядний обробіток, да, там, типу, я окучував картоплю, е, викопати картоплю, посадити, е, в принципі, вистачає і так, як є. Тобто не треба ніякої ваги, там нічого. В оранці трохи слабувато, особливо де під гору їдеш, то трактор із-за того, що мало ваги, він трошки пробуксовує. От, е, так що то таке, якби такий нюанс є. Е, ну, зроблю, щоб сйомні були, тому що буду ставити тільки на оранку, ну, щоб зря не напрягати е, полуося. Хоч полуося, в принципі, в мене тут наче непогані, такі чулки, бачите, є ребра жорсткості, ось, як ви можете бачити, ось. Тут, он зверху, тобто по кругу, там, здається, їх чотири ребра жорсткості. Е, вал у мене тут стоїть сорок дев'ять міліметрів, а не тоненькі, е, як були до цього, там тридцять дев'ять міліметрів, здається. Е, навіть у Роми, здається, у Техноворона, він казав, на тридцять дев'ять міліметрів стоїть вал. Тобто тоненький оцей. У мене вже на сорок дев'ять, ну, можна сказати, що п'ятдесятка. Ось. Тому тут на рахунок цього, тут, е, полуось, е, більш потужніше. Кулісу, дивіться, куліса ось. Рычаг ка пе пе, да? Е, бачите, він трохи ударяє і вже, дивіться, як краску здерло, да, і тут почало трошки ржавіти. Ну, то таке, тут підкрасить можна, це, це нічого страшного. Просто хочу зробити на праву сторону і хочу його зробити по-іншому. Дивіться, зараз покажу. Хочу зробити сюди винести колісо, да? Не просто цей рычаг вигнуть ось цей, а хочу зробити іменно колісо, і тут буде йти, виходить, до цього рычага. От. Під низом до рычага ось тут, і воно буде, щоб в мене було під правою рукою. Е, Хочу зробити, як у японських міні-тракторах. Тут таку, типа, як е, така штука буде, ну, поняли, да? Тут квадратна, як зашито. І тут буде зверху рычаг такий коротенький, як в японських міні-тракторів. І щоб мені під рукою були передачі, щоб не посередині, бо дехто каже, посередині зручно. Мені, якби, я думаю, хоча я не працював, але я сідав на такий трактор, то не дуже мені воно в коліна б'є, як включаєш передачі. Ну, це таке, може і переловчитися можна, але не цей, не хочу. То я хочу цей сюди на праву сторону, під праву руку зробити собі. Получається, в мене буде керування е, гідравлікою е, під правою рукою і буде куліса під праву руку, вмикання передач. А під лівою рукою в мене, виходить, там е, газова ручка ручного газу. Там зараз я накрив мішком, бо коли дощ і цей, щоб не замокало, бо ключі там лежать, щоб не поржавіли. Ще буду міняти фільтр. Бо цей, бачите, я варив, але осінню я доорював, працював, і бачите, він, коротше, знову відірвався там на тому кріпленні, дивіться, бачите, він повністю знімається. Тому я прийняв таке рішення, вже давно хотів так зробити. Хочу поставити сюди фільтр, як ви всі бачите, як зараз на БНках ставлять сто шістдесятих на кентаврах. Там такий вже йде з чотирьохступеневим захистом. Там і бумажний стоїть, і повітряно-масляний цей фільтр. Там масло, там чотири ступені це. Я про цей фільтр, до речі, знімав відео на каналі, можете зайти і там подивитися. Є про нього інформація. І думаю, не так його, як в сто шістдесятому Б Н тут ховати під низом, а думаю, якось вивести сюди на бік і тут за цим зеркалом, ось бачите, за цим зеркалом, щоб сюди цю трубу якось вивести, щоб повише було, ну, щоб зверху захвачувало повітря. Бо знизу тут все одно, якщо пилюка буде підніматися, то буде всасувати теж фільтр. А так буде, якщо навіть тут знизу буде пильна якась, ну, пильний город, буде пилюка летіти, то все одно, виходить, не буде всасувати, бо буде труба сама вище виведена. Думав сидіння замінити. Бо це таке, знаєте, жорстке воно, коротше, не дуже зручно, потім спина болить, тако півдня поїздиш до обіда, потім ще після обіда до вечора покатаєшся і все, вже на такому кріслі вже спина починає боліти. Так як я воював, то в мене теж свої травми і спини, і такі ноги, он коліно теж вибите було, тепер он час від часу болить. Он навіть зараз он перемотав, бо ось такий бандаж в мене, бо болить, ходити не можу. Буває більш-менш нормально, а буває така боль, що не можу ступити. А так бандаж трохи допомагає, тут трохи легше. Ось, тому якось так, друзі. Такі модернізації.
До речі, покажу вам по радіатору. Там прикол з тим вентилятором, коротше, побачите. Ну, побачите все згодом на каналі. Ну, я думаю, вам таке сподобається. Там взагалі, коротше, друзі. Бо я думаю, вам цікаво буде подивитись. Е, на рахунок маси. Продавани кажуть, що така не ходить, що вона там, типа, погана, там дішманська, що плавиться там щось це. Ну, дивіться, два роки, ну, користуюсь своїм мототрактором. Е, нічого не поплавилось, все працює, ну, маса ідеальна. Ну, може, для мототрактора і підходить. Е, можливо, для міні-тракторів там більш якесь, не знаю, навантаження чи як. Е, можливо, там треба масу дійсно робити якусь більш таку, знаєте, потужнішу, як то кажуть, чи більш надійнішу. Ось, тут, в принципі, вистачає. Так що, друзі, ось поки такі плани щодо модернізації мого мототрактора Кентавр сто шістдесят б. Ну, не знаю, там по ходу будемо дивитися. Ну, бачок цей підсилим по-любому, теж треба буде якісь дві шинки сюди зробити. І планую крила підсилити. І з тієї сторони також. Попідсилювати, щоб воно не болтало, щоб було нормально, більш-менш. Ну, не знаю, побачу, хотів раму сюди доварювати. Так доварювати сюди отак раму, звідси, отак наскос, чи прямо буде і сюди. І хотів ставити опорні підшипники туди. Ось. Але, в принципі, тут місце є. Бачите, в мене зараз колія стоїть по центрам метр, ось. І тут є місце. Тобто якраз на подшипник тут буде. Подшипники тут, щоб рама йшла сюди, ось так. І буде виходити назад, тут також буде вниз таке це опускатися, і трьохточка буде сюди кріпитися до рами. То я планую таке теж зробити, побачу. Гідроциліндр треба буде теж переверну. Так як я казав, хто спостерігає за каналом, то бачили. От, розверну наоборот, щоб цим штоком вверх було. Ось, і в принципі, в принципі, більш таких модернізацій серйозних не буде. А, до речі, е, зніму барабан, подивлюсь тільки там на, на лівому е, колесі. Я показував, там таке запотівання отут таке трошки є. Е, тобто масло не капає, не біжить нічого, просто є невеличке запотівання. То я думаю, зніму колесо, зніму цей барабан і подивлюсь. Там казали хлопці мені в коментарях, що там такі як шестиграннички йдуть. І просто треба підтягнути, і там все нормально. Що то може не сальник потік, а просто підтягнути шестигранником, і все буде нормально. То думаю, там буду знімати, підтягувати, і тут, думаю, заодно відкрити барабан, подивитися до е, цих, до гальм, подивитися на ці, на колодки тормозні. Ось, і заодно підтягнемо так само і тут, щоб не було через деякий час, щоб тут почне якесь запотівання, те масло трошки скаплюватися. Ось, та й в принципі все. Так що, друзі, слідкуйте за каналом.
Скоро будемо робити Т О. Так як я, в мене в городи ще рано йти, в мене ніякої посівної, так сказати, немає, нічого не сіяв, сіяти теж поки не збираюсь. То, в принципі, нема сенсу мені закривати вологу зараз. То буду займатися модернізаціями трактора. Ну, спочатку, мабуть, зроблю Т О, заміню мастило у двигуні, е, відкрию, ось зніму клапанну кришку, подивимося до клапанів. Заодно, бачите, тут запотівання є. Ось під низу. Тут, мабуть, оцей знизу болт. То, виходить, тут три таких е, шпільки і три гайки. Бачите, ось одна, і там друга, і, а ця, виходить, всередині в клапаній кришці третій. То я зніму цю кришку, подивлюсь заодно той болт підтягну, мабуть, бо бачите, тут трошечки воно як запотівання є. Тобто масло не біжить, не капає, бачите, але запотівання трошки є. І це трошечки погано, але нічого, я ж кажу, буду робити Т О, то це все діло я подивлюсь, все зроблю, щоб все було, як то кажуть, так, як треба. Ось і, друзі, саме основне в плані модернізації, у мене є така тема на рахунок цих ремнів. Знаєте, хочеться якось їх попробувати убрати, і щоб не було цих ремнів, зробити привод трошечки по-іншому. Але це все згодом, друзі, на каналі я розповім, покажу, як я буду це робити і як я хочу це реалізувати. Бо ці ремні довгі, трошечки погано. Хоча я бачу, в принципі, тут ставлять ще, е, там один блогер з Білорусі, я його дивлюся, Роман теж звати, як і, <laughs> як і нашого Рому Техноворона. То в нього тут просто вони йдуть, е, ще стоїть, замість цього прижимного ролика стоїть е, шків е, на чотири ручья. І виходить, два ремня коротких йдуть е, на коробку, а звідси вже теж два коротких йдуть вже на, на шків цей, що на маховику стоїть до двигуна, ось бачите. І виходить, що я тут ці є два коротких, і ті є два коротких. І вже немає такого цих приколів, що це воно пригає, там тарабанить. От. В принципі, я бачу, ставлять сюди, можна зробити ось тут е, такий, знаєте, прижимний ролик, щоб він тут е, теж як успокоїтель був, прижимав трошечки е, ці ремні зверху. І не буде воно так е, телепати ці ремні. От. Але було прийнято рішення, хочу повністю е, забрати ці ремні і зробити, при, зробити привід по-іншому. І якщо в мене все вдасться, все вийде, друзі. До речі, такого я на Ютубі ще не бачив. Це буде, як то кажуть, блін, новинка, такого ще ніхто не робив на мототракторі. Ну, я думаю, що я буду перший. І я думаю, що в мене все вийде і вийде суперовий проєкт. І тоді можна оцей щиток буде зняти, і можна буде сідати як з правої сторони, так і з лівої. Не буде. Я хоча і так залазив, я ось ногою ставав і, виходить, переступав, да й сідав, бо не завжди, виходить, ну, зручно бігати, там, оббігати з тої сторони. От, то я частенько залазив теж звідси, але... А так повністю убереться вже цей защитний кожух цей.
От, і я думаю, що буде набагато зручніше. Ну, та й без ремнів, я сподіваюся, що буде краще. Не сподіваюся, я впевнений, що повинно бути краще, друзі. Тому слідкуйте за каналом. Не забувайте про лайки, коментарі, ну і про дзвіночок. Це дуже важливо, друзі. От, я буду бачити, що вам цікаво, і це буде допомагати підтримувати і розвивати мій канал. Ось тому, друзі, з мене шикарний контент, а з вас лайкосики, ну і коментарі. Ну і також діліться моїми відео з друзями, там в групи різні, поширюйте. Треба розвивати україномовний контент. Я думаю, це буде дуже круто. Тому, друзі, ось таке відео. Всім дякую за увагу. Ну що ж, друзі, ось таке було відео, ось такі доопрацювання планую зробити на своєму мототракторі. Ось найближчим часом я почну цим займатися. А також, до речі, зробимо Т О, поміняю масло в двигуні. Так як я вже більше ста мотогодин на опрацювання в мене, то заглянемо до клапанів, зніму кришку, подивлюся, чи там все добре, які там зазори, чи треба регулювати, чи не треба. От. Ну, хоча по звуку, в принципі, не чути, щоб там щось цокотіло, чи якісь такі шуми якісь іздавали. В принципі, ну, наче нормально, то я не знаю. Ну, але все одно подивимось. Ну, це ще не всі модернізації, друзі. Є <clears throat> ще деякі модернізації я планую зробити. І також по навісному будемо починати щось трохи робити вже. Бо в нас сьогодні весна <laughs> наступила, як то кажуть, вже сонечко. В принципі, це круто, знаєте, такий весняний настрій. Тепленько, вже в нас плюс шістнадцять на Житомирщині. Ночі плюс чотири, там плюс п'ять. Друзі, всім дякую за перегляд. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Далі вас чекає ще багато чого цікавого на моєму каналі. Ось. Є деякі плани там. Ну, якщо все вийде, друзі, то буде дуже круто. Тому спостерігайте і дивіться, щоб нічого не пропускали, про дзвіночок не забувайте, щоб вам прийшло повідомлення зразу, коли вийде відео на каналі. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Як завжди, знайдете всі корисні посилання в описі під кожним моїм відео. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!